В сьогоднішньому сюжеті ви дізнаєтесь, яка американська компанія заклала основи тракторного виробництва Джон Дір. Та пройдете столітній еволюційний шлях розвитку модельної лінійки тракторів цієї компанії. Дізнаєтеся, який світовий рекорд встановив флагманський трактор компанії. А також у вас буде змога отримати масштабну модель трактора Джон Дір. Джон Дір видатний американський інженер-промисловець. Який почав свій шлях до успіху у 1837 році, з невеликої майстерні з ремонту сільськогосподарського реманенту, розташованої в місті Гран де Тур, штат Іллінойс. Згодом, через 10 років, вже у місті Молін, розташованому на ріці Місісіпі, дір відкриває завод з виготовлення плугів власної конструкції. Саме ця діяльність принесе Джону всеамериканську славу. В другій половині 19 століття, вже під управлінням Чарльза Діра, сина Джона, компанія укріпить свої позиції на ринку виробників сільськогосподарської техніки США. Нарощуватиметься випуск плугів, культиваторів, сівалок, самохідних плугів. Відбудеться вихід на зовнішні ринки. В 1918 році, після купівлі компанії Waterloo Gasoline Engine, яка займалася випуском тракторів Waterloo Boy, розпочинається тракторна сторінка в історії компанії. Яка принесе Джон Дір всесвітній успіх та славу? У перші роки після купівлі компанія Джон Дір продає 5634 трактора Waterloo Boy. У 1923 році відбудеться запуск у виробництво власної моделі трактора під назвою John Deere Модель D, який перебуватиме у виробництві довгі 30 років. У 1925 році модельну лінійку тракторів Джон Deere поповнить універсальний трактор GP. На основі цієї моделі буде збудовано трактор для обробітку рядних культур GP White Thread, який обладнувався трьома колесами на передній вісі. У 1934 році в продаж надходить трактор Джон Deere модель A. Через рік розпочнеться випуск дещо меншого трактора модель B. Випуск даних тракторів триватиме до 1952 року. Вони стануть одними з найпопулярніших тракторів за всю історію компанії John Deere. З 1936 по 1946 рік на заводі Wagon Works в Моліні триватиме випуск тракторів John Deere, модель L. Особливо популярними вони стануть під час Другої світової війни. Модель L це легкий економічний трактор, обладнаний двоциліндровим двигуном та стандартною автомобільною трансмісією з трьома передніми швидкостями. Вже після війни у виробництво запускається модель M, яка також випускатиметься у гусеничній версії і матиме маркування John Deere MC. В 1947 році у виробництво надходить двоциліндровий дизельний трактор John Deere Модель R, Особливістю якого буде незалежний вал відбору потужності, також ці трактори вперше обладнуватимуться кабінами. Модель R матиме потужність 50 кінських сил та масою 4 тонни 380 кілограм. У 1953 році відбудеться запуск у виробництво найбільшого трактора для рядних культур John Deere Модель 70. Двигун цього трактора працюватиме на бензині та зрідженому газі. Новий міжнародний етап розвитку компанії розпочнеться в 1956 році, коли John Deere Company викупить контрольний пакет акцій німецької тракторбудівної компанії Henry Lanz AG. В 1960 році на головному заводі Henry Lanz у Мангеймі припиниться виробництво тракторів Бульдог. І розпочнеться випуск нових чотирьохциліндрових дизельних John Deere Lance 300 та 500. Справжньою подією, яка закладе основу для майбутнього світового успіху компанії John Deere, стане виставка під назвою Dear Day, яка розпочнеться 30 серпня 1960 року у місті Даллас. Штат Техас на цій виставці, яка збере 6 тисяч учасників дилерів компанії, журналістів потенційних покупців, в урочистій атмосфері буде продемонстровано революційно нові моделі тракторів Джон Дір. Якщо попередні десятиліття компанія зосереджувалась на виробництві невеликих доступних за ціною двоциліндрових тракторів, які мали неабияку популярність серед дрібних фермерів, то з середини 50-х років Джон Дір розпочинає розробку потужніших чотирьох та шестициліндрових моделей. Які будуть універсальнішими у використанні та використовуватимуть більші об'єми важких сільськогосподарських робіт. Саме такий тип техніки буде продемонстровано в Даласі. Особливу увагу публіки на виставці привертатиме зелено-жовта лінія тракторів 10-ї серії. До неї входитимуть John Deere 1010, 2010, 3010, 4010. Нові трактори будуть потужнішими за своїх двоциліндрових попередників. Матимуть покращену гідравліку та підвіску сидіння, будуть простіші в управлінні, забезпечуватимуть кращу оглядовість. Трактор John Deere 4010 з цієї серії з потужністю двигуна 84 кінські сили стане найпотужнішим трактором світу у своєму класі. З 1960 по 1963 рік буде продано більше 58 тисяч тракторів даної моделі. Що дозволить компанії John Deere збільшити частку на тракторному ринку США з 23% у 1959 році до 34% у 1964 році. Наступна модель 4020 лише закріпить репутацію компанії John Deere як провідного виробника тракторної техніки у США. Особливістю цієї моделі буде нова трансмісія Powershift, яка дозволятиме перемикання передач без використання щеплення. В 1969 році світ побачить модель 4520, в якій вперше в історії компанії буде встановлено турбодизель. В 1973 році на ринок виходить нова серія тракторів John Deere з назвою Sound Idea. До неї увійдуть моделі 4030, 4230, 4430 та 4630. Механіка цих тракторів буде схожою з попередньою серією. Новинкою в їх конструкції стане нова інтегрована кабіна SoundGuard, яка обладнуватиметься каркасом жорсткості, який захищатиме водія під час перекидання трактора. Особливого комфорту механізатору надаватиме хороша звукоізоляція кабіни, встановлені кондиціонер, обігрівачі та магнітола. Характерною ознакою Sound Idea стане заокруглене лобове скло. В кінці 70-х, на зміну 30-ї серії, приходить сорокова під назвою Iron Horses. До неї входитимуть наступні моделі John Deere 4040, 4240, 4440, 4640 та 4840. Нові трактори матимуть вдосконалену кабіну та гідравлічну підвіску сидіння. В 1983 році вийде 50-та серія з тракторами 4050, 4250, 4450, 4650 та 4850. Головною зміною в цій серії буде нова 15-ступінчата трансмісія Powershift та вдосконалений передній ведучий міст. На початку 90-х розпочнеться випуск оновлених тракторів серії 8 та 9 тисяч. Сучасні моделі тракторів John Deere вражають своєю функціональністю та кількістю використаних інноваційних цифрових технологій. Модельна лінійка тракторів, яку пропонує компанія John Deere, задовольнить потреби як невеликих приватних господарств, так і великі агрохолдинги. Для комерційного косіння, присування, прибирання снігу, для роботи в муніципальній сфері якнайкраще підійдуть невеликі трактори серії 6М та 6R. Ці моделі обладнані джойстиком Command Pro та кермовим управлінням зі змінним передаточним числом. Для роботи з рядними культурами та на тваринницьких фермах компанія розробила модель 7030, які обладнуються високопродуктивними двигунами PowerTech e моделі 7 r розроблені компанією John Deere для виконання польових робіт, робіт на тваринницьких фермах, для транспортування різноманітних вантажів. До цієї серії входить 5 моделей потужністю від 305 до 388 кінських сил. Обладнується двигунами PowerTech та трансмісією AutoPower. Контроль за вузлами та агрегатами трактора здійснюється за допомогою бортового комп'ютера з програмою Command Center з дисплеєм G5. Комфорт оператора забезпечується високотехнологічною кабіною з ефективною підвіскою, сидінню Active Seat 2 з функцією масажу та електронним управлінням та можливістю повороту на 65 градусів. Також кабіна обладнана системою кондиціонування, холодильником та аудіосистемою. Кермування трактора полегшене завдяки використанню системами реактивного рульового управління, яка повертає кермо у вихідне положення після різкого повороту. Управління потужністю трактора здійснюється за допомогою джойстика Command PRO і його 11 кнопками налаштування. Також в серії 7R значно спрощене налаштування робочих параметрів техніки під час використання польових робіт. Це стало доступно завдяки функції автоматичного налаштування One -click Go Auto Setup в розділі програмування завдань Operation Center. Більш високій продуктивності роботи сприяє використання систем точного землеробства. Автотрек, системи автоматизації поворотів, системи пасивного контролю за робочими знарядями автопес та системи для синхронізації швидкості Machine Sync від John Deere, модель 7930. На відміну від інших моделей серії, він пропонувався тільки в повнопривідній версії. Хоча Джон Дір 7930 вироблявся в США, його також можна було замовити в Європі. Виготовлялася з 2007 по 2011 рік. Вперше на нашому каналі ми вирішили провести розіграш, і саме цю масштабну модель ми хочемо подарувати комусь із вас. А для того, щоб взяти участь, необхідно підписатися на канал нашого друга Бернулі Гідравліка та написати креативний коментар під цим відео. Чий коментар набере більше вподобайок, той і отримає модель Джона Діра. В описі під відео знайдете лінк на канал Бернулі Гідравліка. Переможця ми оберемо 22 грудня о 13.00. Успіхів! Ще більш потужнішою є серія тракторів John Deere 8 r яка розроблена для виконання важких транспортних робіт та для польових робіт з широкозахватними сільськогосподарськими знаряддями. До цієї серії входять сім колісних моделей з двигунами потужністю від 230 до 410 кінських сил. Чотири двогусеничні моделі, які в назві містять індекс T, 8RT з шестициліндровими двигунами PowerTech об'ємом 9 літрів та потужністю від 310 до 410 кінських сил. Маючи потужне тягове зусилля, дані трактори найбільш ефективні при роботі на рівнинній місцевості з рихлими ґрунтами. Для роботи на важких ґрунтах зі складним рельєфом розроблено чотири моделі 8RX, які обладнуються чотирьохгусеничним гусеничним рушієм, що дозволило значно зменшити ущільнення ґрунту при виконанні польових робіт, покращити маневреність та прохідність. Найпотужнішими тракторами в лінійці John Deere є фламандська серія 9R, яка увібрала в себе найпередовіші технології та використовується для виконання важких польових робіт на величезних за площею полях та для здійснення складних транспортних операцій. До серії 9R входять 5 колісних моделей, які обладнуються двигунами John Deere PowerTech об'ємом 13,6 літрів та потужністю від 484 до 691 кінської сили. Трактори обладнано просторою комфортабельною кабіною з чудовим панорамним оглядом та додатково встановленими камерами переднього та заднього виду. Робота в темну пору доби забезпечується світлодіодним освітленням на 360 градусів. В передніх фарах трактора розміщено 24 світлодіода. Для мінімізації резонансних коливань, які виникають під час великих навантажень, в 9 r встановлено передню підвізку з електронним контролем жорсткості гідрокошен. Крім колісної версії, 9R представлений також трьома моделями з двома гусеницями – 9RT470, 9RT520 та 9RT570. Потужність цих тракторів – від 517 до 627 кінських сил. Для виконання великого об'єму робіт з мінімальним тиском на ґрунт компанія John Deere розробила 4 моделі 9RX з чотирьох гусеничним рушієм 9RX490, 9RX540, 9RX590 та 9RX 640. Потужність тракторів цієї серії варіюється від 539 до 691 кінської сили. У липні 2023 року трактор John Deere 9RX 640 встановив новий світовий рекорд продуктивності. За 24 години роботи з дисковим культиватором шириною 18 метрів 40 см, зумів обробити сільськогосподарські угіддя площею 769 гектарів. Витрати палива під час цієї роботи складали лише 3 літри на гектар. Середня продуктивність 32,5 гектари в годину.